Кажуть, справжнє кохання не боїться ні часу, ні обставин. У День закоханих ми розповімо дві зворушливі історії, які доводять, якщо почуття щирі, разом долати шлях до щастя легше. У кожної пари свої історії, що пишуться серцями. Понад півстоліття разом Людмила та Микола Рябоконь.
Зустрілися ми на проспекті Дзержинського. Я йшла зі школи з баяном. Мене проводжав моєї бабушки сусід. І ми підійшли до знайомого нашого, поздоровалися. І муж сидів на лавочці мій.
Я сидел на лавке и позвал друга,
<laughs> І ми познайомилися. На перше мая у нас перше свідання, побачення було, і пішло.
и пошло.
Там ни любви не объяснився, не сделал предложение. Когда мы пойдем? А, ты бы вышла за меня замуж? Я говорю, вышла б. А когда мы пойдем в ЗАГС?
Ну и
І оттуда пішло. Подали заяву, ну і ждали свадьбу. Через дев'ять місяців народилась донька,
У родині відомого криворізького художника панують порозуміння і злагода. І хоч сім'я пережила багато, і в найтяжчі періоди зуміли зберегти почуття.
тому що ми вміємо прощати. Скільки було обид, сльоз, все було. Прощаємо, а куди діватися?
какие? Нет, ну, все было нормально.
Ламать все, починати по-новому, а хто знає, як воно буде потім, може хуже.
Не-не-не.
Так.
Семью мы ломать не, никогда не думали. И живем постоянно.
Ну, я це покричу, покричу, потім вже раз отошла. Та я скажу, по гороскопу у нас кохання нема, у нас дружба.
Это по гороскопу.
Тому <laughs> ми живемо довго.
А на самом деле мы живем хорошо. Хорошо.
Навчалися разом в університеті, сподобались одне одному і вже за кілька днів вирішили – будуть сім'єю. В родині Борисових все почалося із почуттів, яке не потребувало часу для перевірки.
З чоловіком ми познайомилися в Запорізькому медико-фармацевтичному університеті. Ми навчалися в одній групі. Знайомство у нас відбулося дуже швидко. На третій день спілкування чоловік мені вже запропонував вийти за нього заміж. Але я думала, що це така чисто якась шуточка наді мною, і вирішила також пошутити, і згодилася.
Фото дуже гарне було на байки, тому запропонував, відразу в вайбері написав їй: виходь за мене.
Так, але ж ми, виходить, ми коли в університет <clears throat> поступили, ми навіть ні разу не бачились. У нас на потоці було три потоки, там більше двохсот людей, і ми тільки спілкувались по телефону. Ну, і потім я йому говорю, що от приїжджай до мене в, до Кривого Рогу. І він приїхав. Ми там поспілкувалися один день, на, слід, на наступний день він поїхав. Ну, і потім він мені телефонує і каже, ну, там же ж сватовство, давай же ж, на коли там. Я дзвоню мамі, кажу, мама, у нас післязавтра сватання, готуйтеся. Ну, звичайно, мої батьки подумали, що це якийсь розіграш, шутка. Я кажу, мама, ну, люди приїдуть.
Скидую їм вже квитки. Ми за день приготувалися, вони приїхали. Ми так соромились один одному. Взагалі сиділи на сватанні, пам'ятаю, взагалі не спілкувалися. Ну, а потім вже почали спілкуватися. Третій раз ми вже побачилися, я поїхала в Запоріжжя, ми купляли на весілля обручки. І через місяць ми одружилися. Взагалі, я так за три місяці все, тобто на весілля його четвертий раз бачила.
Попри швидкість їхнього рішення, час підтвердив правильність вибору. Дві доньки і син, спільні радощі і подолання труднощів. Їхня історія триває вже дев'ять років.
Це кохання з першого погляду і до останнього.
Перші три-чотири роки у нас була більш така притирка. Ну, це, мабуть, пояснює тим, що не так довго ми знайомі. Тому, да, були такі різні ситуації, але доля все одно нас з'єднувала. Від мене особисто, мабуть, така порада, щоб ну, потрібно відчувати свою людину, іти на якісь компроміси, завжди будь поряд в будь-якій ситуації, підтримувати один одного. Якщо ми там посварилися, зранку ми вже встали, все забули, переспали з цими думками і продовжуємо жити, виховувати своїх діточок, кохати один одного.
Швидке рішення чи довгий шлях до щастя. У кохання немає одного сценарію. Важливо лише те, що об'єднує – довіра, взаємна підтримка і бажання бути разом попри все. Дар'я Миронюк, Назар Прусенко, Максим Пономарьов. Цей день.